Вітаю вас! В Україні ревальвація гривні! Хто не вспів продати долари? Зараз, напевно, жалкує. Дивіться, навіть на чорному валютному ринку на сьогоднішній момент курс долара США нижче 40 гривень. Так, там 39 з копійками. 39,6 купують, 39,9 продають, хоча 39,8 продають. Дійсно, ревальвація. 40 нема. 45 тим паче. Звертаю вашу увагу, що дійсно були такі панічні настрої, коли навіть чекали 50. Да. Опитування, яке я робив, дуже часто показувало, що люди чекають 50. А замість обвалу. Ревальвація. Тут зразу виникає запитання, чому? Давайте розберемося. Перше. Національний банк прикрутив гайки для валютних спекулянтів. Що він зробив? Ну, по-перше, дійсно, дуже жорстоко пройшовся по обмінникам. Не банківським, не банківським. Банківський тут все добре, не банківський. Дуже так. Ну, просто оці всі їхні схеми він повідрубав дуже суттєво, покарав. Ну, знаєте, от коли б'ють дуже боляче по рукам, да, ви просто не звернули увагу, банк відібрав ліцензії в трьох фінансових установ, ну, які займалися одним. За порушення. І знаєте, коли він відібрав, остальні подивились, ні, не можна. Ну, ви ж розумієте, як ситуація, вони зрозуміли. Якщо ми зараз будемо цим займатися, нас відберуть. Відберуть. Ну, розумієте, як ситуація, без ліцензії це кримінальна справа. Тому що навіть ті, які от ми говоримо, чорний валютний ринок, що це таке? Да. Є обмінник не банківський, він тут працює, ні, він більше так, значить, половина в нього, так сказати, правильна, половина і більш-менш. А якщо нема взагалі ліцензії, ні, ну, на вулиці стоять міняти, це ж нереально. Тому дійсно така от забавна ситуація. І да, дійсно, валютні спекулянти, так сказати, ну, перестали нагліти. Тому що там дійсно був момент, коли вони фактично провокували дефіцит валюти, провокували. А тепер ні. Будете порушувати, будемо карати. Або грайте, або не грайте. От така ситуація. Тому якраз і на чорному валютному ринку, я говорю, курс зараз нижче 40, нижче. Тому що, ну, Спекулянтів підлупцювали, <laughs> скажімо так. Потім, ви, напевне, чули, я про це розповідав, що не хватало зелених папірців. Самі розумієте, війна і так далі. Раніше було проще. Якщо ми комусь банку треба було готівкової долари, він там раз, безготівково проплатив, з Америки завезли, все готово. А зараз, ви ж розумієте, ситуація більш складна, тому дійсно відбувалося так, що завозили в Польщу, а потім інкасатори Національного банку, тому що, розумієте, везти валюту в вантажівках через всю Україну тільки Нацбанк може. І він почав дійсно завозити і потім цю валюту продавати банкам. І в банківських обмінниках, ну, валюти стало достатньо. А в нас же, знаєте, яка ситуація? Як тільки в обміннику валюті достатньо, ой, все, все, вже й валюти не треба. Вже все, все, ой, мені більше нічого не треба. Так що це спрацювало. Спрацювало. Тут же, де я говорю, психологічний фактор. Психологічний. Коли людина приходить в банківський обмінник, говорить, хочеш купити валюту? Нема проблем. Що є, є. А тоді не треба. Ну, <laughs> так воно працює. А приходить нема, ой, зразу паніка, ой, треба ж скуповувати. Да. Потім що ще зробив? Ну це вже більше і податкова, і митниця. Вони трішки присунули ці схеми. Да. Ну, я говорю, що у нас, ну, на жаль, та схеми, присунули. Як результат, попит на валюту контрабандистів зменшився. Просто зменшився. <laughs> Я говорю, ну, схеми не працюють, нащо мені ваша валюта? Ну. І тому дійсно це теж вплинуло. І четвертий фактор. Так, дійсно, частина українців почала на сьогоднішній момент, навіть тут зараз міняють, розміщають гроші в банк на депозит. Не скажу, що радикально, але сума валютних депозитів почала зростати. Раніше зменшувалася. Ну, взагалі, щоб ви зрозуміли, коли почалась війна, люди почали, звичайно, вигрібати, валютні депозити зменшувалися. Це логічно. А оце вже дійсно почали зростати. Так що помінялося. Да, спрацювала оця, ну, пільговий обмін. Да, це не відношення ніякого немає до готівкового, ну, как би це ви фактично міняєте безготівково, ложите на депозит. Але це, знаєте, психологічно заспокоїло. Ну, у нас же ж люди такі люблять попалікувати, психологічно заспокоїло. Такі, о, все, я купив за 36,6, поклав, все, хай лежить, все буде добре. <laughs> Так і це теж спрацювало. Як результат, да, ревальвація. Ревальвація. Ну, тепер прогноз. <laughs> Якщо б це був би американський аналітик, він би сказав би так. Загальна тенденція ринку показує розворот правого ринку третього входу, четвертого заходу. Та нам ніколи не говорять, який буде курс. Взагалі, це в нас. Ой, мені чітко скажіть, то копійочки, тому що я ж це, ой-ой-ой. Та в нас банки не знають. Да, зараз ревальвація. Да, на сьогоднішній момент, ну, якщо подивитись прогнози, ну такі, знаєте, прогнози завжди рахують. От перший прогноз. Курс 36,6. Його ймовірність, що він буде, ну, в найближчий час, да, 25%. 75% не буде. Ймовірність, що курс буде 39, 50. Ну, 50% що він буде, 50%, ну, найближчим часом, мається на увазі, ну, найближчим часом курс долара буде 39 гривень. 50% ймовірність. 50% що не буде. Ну, просто дійсно, може так бути, що ці 39 з копійками, ну, воно ну, от буде довго. От буде отак, от 39,6, 39,5, 39,9, 39,7. Так, це може бути тривалий час. Може. А може дійсно тенденція прискориться і побачимо в обмінниках 39. Але ще раз говорю, 50%. Не 100. А 36, 25%, 75% не буде. Така от ситуація. Ні, взагалі прогноз він не буває такий чіткий. А це тільки так кажеться ж. На сьогоднішній момент, да, ревальвація. Ну, знов таки, а може бути знов девальвація? Да, звичайно може. Ну, по-перше, дуже негативно зараз впливають оці ракетні удари по енергетичній системі. Край. Якщо ситуація буде така погіршуватись, ну, по-перше, люди почнуть більш панікувати. Да. Ви знаєте, от коли воно тут світло, тут, цього не панікують, і тоді вже людей починає це, ой, буде гірше, буде гірше, буде гірше. Ну, це є, це впливає. Це впливає, це дійсно буде вести до того, що людина навіть яка останні якби гроші все рівно побіжить купувати долари, нехай долари. Таке буде. Оце впливає. Так що якщо ракетні удари будуть створювати проблеми, впливає. Потім що ще впливає? Ну, може вплинути, якщо все-таки Україні треба буде швидко ще підкупити ракет і так далі. Тому що дивіться, яка ситуація. Да, на сьогоднішній момент, як правило, Національний банк бере валюту, продає військовим. Але може так трапитись, що Нацбанк скаже, знаєш, так от я тобі продам стільки, а це ти купи на ринку. Ну, не хватає. Може бути? Може. А військовий говорить, треба більше, більше, більше. Та й буде девальвація. От тоді знов будемо говорити про 45, 42 і так далі. От такі ризики існують, щоб ви зрозуміли. А поки що, да, ревальвація. Так що О, зараз ціни впадуть, да впадуть. Розумієте, яка ситуація? <laughs> На ціни, ні, вони пов'язані дійсно із, ну, в даному випадку з курсом. Але не так. От коли девальвація, ціни зростають більш ритмічно. Коли ревальвація, ціни на це реагують більш, так сказати, нейтрально. Да, таке є має місце. Ну все. Пишіть коментарі, висловлюйте свої думки, ну і заодно напишіть, ви як вважаєте, ви за девальвацію чи за ревальвацію гривні? <laughs> Все, до побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.